Ну, та давайте заспіваємо пісню гостям, не? Здарили вас дуже, що вам казати.
Да, дуже файні вам подарунки.
Так, почали. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Любить. Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай. Молодці.
Дуже їм много не давайте, бо другі будуть чудо робити. Доста їм. Жень, Жень, чуєш, много їм не давайте, бо другі будуть відвідувати.
Все, остальне, остальне ми лишаємо тут.
Все, все, доста, ні, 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 бо вже шостий клас бігав. Ну то діти, розумієте. Я все кажу, ліпше так магазин їм влаштовувати. Бо не привезе спонсор сімдесят одного, того, того, того.
Ага.
Бо не кожен собі, то правда, він може дозволити.
Да.
Женя, а ти нам бісер привіз? Ти що мені казав? То я зразу Нелі Борисівні.